Вітаю, вітаю. Не успіло закінчитись попереднє злиття, вже завозять нове злиття, нове, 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 нове. Таке відчуття, що вони хочуть, щоб злиття було якесь завжди, без перерви. Не знаю, щось мені не подобається такий їхній підхід, але окей. Маємо, що маємо. Отже, Кроукад Хижий, новий звір в синергії з Шайком, дуже сильний, я думаю, ви вже всі його бачили, всі знаєте, на тест-сервері видає величезні цифри, але зверніть увагу, що от їх там дуже сильно одягли, що ви в половину, можливо, ну, я точно в половину по статам зможу одягти слабше. Отже, я його робитиму, оскільки у мене є шайк, шайк у мене на книгах, колись давно робився, але я його не використовую, отже, ось є якась можливість, тому коротенька реклама.
Шановне панство, важливий збір для нас особисто на розширення 425-го батальйону безпілотних систем, в якому служить продюсер нашого каналу Костянтин Анохін. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Комплекти зв'язку для наземних роботизованих комплексів, антени для ударних дронів «Вампір», зарядні станції, генератори, планшети для пілотів, ноутбуки для розшифровки розвідувальних даних, засоби зв'язку, пристрої нічного бачення тощо. Ми звертаємося до всіх наших підписників, блогерів, лідерів думок, власників бізнесів, благодійників та всіх небайдужих. Підтримайте наш командний збір та створіть дружню банку, щоб швидше його закрити, бо сума немаленька – 6 мільйонів гривень. Для реєстрації у командному зборі пишіть у дірект нашого інстаграму або на нашу пошту. Від каналу ми підготували призи, які розіграємо по закінченню збору. Донат від 100 гривень – 10 книжок «Україна 1918. Хроніка» з моїм автографом. Донат від 200 гривень – постер зі Степаном Бандерою авторства Надії Харт з листівкою від неї. Найбільший донат – історична бібліотека від книгарні «Сенс», яку підібрали ми разом з Євгеном Мочаловим. Всі посилання та реквізити в описі відео.
Отже, всі посилання на баночку, там одне посилання, в описі під відео. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. А ми переходимо до злиття. Отже, ось календар злиття. Воно почалося сьогодні, ви дивитесь це в п'ятницю ввечері, воно почалось, але починати треба робити завтра, оскільки перше, саме важливе, це клан-турнір з особистими нагородами, наголошую. Тому Починаємо робити завтра, оскільки сьогодні дали турнір дракона і героїчні тренування. Якщо всі, хто мають соло качера корма на драконі, починаєте робити завтра. Всі, хто не мають, починаєте робити завтра <laughs> під клан Вар. Отже, що в нас є? Давайте подивимось, що в нас є. У нас є ось тут, я зараз себе давайте приберу. Ось так. У нас є 130 частинок. 130 частинок. Всього 130, да? Але рейтинги турніру 20. Тому, якщо ви не плануєте, будуть давати оці 20, 10 отут за перше місце, або по 5 за перше, друге і 10 отут. Турнір поповнення і турнір паучихи. Тому не знаю, чи варто на них розраховувати, я б не розраховував. Ну, типу, візьмете місце, о, добре буде. А якщо є ресурси, то, в принципі, можете позмагатися. А всього є 100, 100, 110, тобто 10 частинок десь буде лишніх. Десь буде лишніх. Я думаю, що вони будуть або тут лишні, тут, ну не лишні, просто більше, або тут, або тут. Тому що тут 5, 5, 5, 5, тут 10, тут 15. Швидше всього, що п'ятірка буде тут і п'ятірка буде тут. Тобто масовий призов і турнір поповнення. Тобто шардики, правильно? Правильно. Отже, це все відміняємо. Ось. Отже, пігнали. Хто має соло качера корма на драконі, супер, отак, 20 поверхи починаєте фармити завтра. Починаєте фармити завтра. Сьогодні пропускаєте, завтра починається клан-турнір, дослідник підземель дочікуєтесь і хто має, робите 3 події одразу. Так, і ось так. Ось так. 3 події одразу. Хто не має соло-качерів, але на 20-го дракона не так складно зібрати соло-качера, регенка плюс отруйник. Любий підійде. Хто не має, тому фармите дракона до частинок, потім йдете в неможливу кампанію і добиваєте там уже корм, качаючи корм. Далі, загартування спорядження. Їх є аж, здається, 3 штуки. Так, є 3 штуки, на кожен розраховуйте, як повезе, від 20 до 30 мільйонів, як повезе. Тому загартування треба знати, що буде 3, і нафармити на них грошей. Далі. У нас починається в четвер, після турніра дракона починається турнір крижаного голема. Знаєте, турнір крижаного голема. І він переплітається з ось цим дослідником. Бачите? Тобто дослідника фармите наскільки вийде, поки не зробите турнір дракона і героїчні тренування. А якщо ви зробили одне або друге, або героїчні тренування ви плануєте добити пивом, елем, тому а дракона зробили до часток, а дослідника ще там наполовину. Тому не добивайте, будете добивати крижаним големом дослідника.
Далі турнір класичної арени, їх є, здається, два. Робляться на easy. Ось другий. Робляться на easy. Про них навіть не варто говорити. Далі, масовий призив у нас в п'ятницю. Що буде під цей масовий, не знаю. Можливо, якийсь X15. Швидше всього, простий X15 без всяких іксів, бо вони на масові не дуже люблять давати ікси. Тому тут буде швидше всього розділено 5 перша нагорода і 10 друга. Тому ось, якщо зможете забрати 10 других, то можете потім 2 скіпнути, наприклад, дослідника і загартування. Ну, до прикладу, да? Що вам менше подобається, те й скіпите. Те й скіпаєте. Майте на увазі, 10 часток можна перебрати, тому дивіться, як на мене, злиття не дуже важке, тому що клан турнір, якщо виграєте, там ще буде Енка. Тому клан-магазин ще оновиться, можливо, в клан-магазині ще буде Енка. Тому далі. Другий турнір тренувань. Другий турнір тренувань пересікається з дослідником підземель 2. Ось. Дослідником підземель 2. Та турніром Крижаного голема навряд чи воно пересічеться, бо мені здається, що да, не буде. І пересікається з турніром Павучихи. Тому другий турнір тренування починаєте робити, коли відкриється Павучиха. Якщо маєте коня, ставите коня одного на 20-го павука, і він буде фармити. Качати корм і фармити дослідника і павучиху. Те саме, що з драконом. Да, трошки довговато, але, типу, ви спішите кудись? Мені здається, що ні. Фармиться на easy. Ось це, оце і оце. Далі. Дослідника оцього ви трохи закриваєте крижаним големом, бо він ще буде тут. І дозакриваєте паучихою. Але швидше всього, що ви големом не будете другий закривати, що ви голема зробите швидше в першому досліднику. Тому другому досліднику фармите все на паучисі, тому що попереду ще буде два загартування, треба нафармити срібло. Нагадую, на 20-й паучисі, взагалі на паучихі найкраще фармити срібло. Я все, що падає з паучихи, все продаю, тому що от біжа з простої паучихи вже не цікава. Все на продаж. Ну, там за винятком пару шмоточок можна передивитися. Далі загартування.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Друге.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Ось друге загартування і третє загартування робите, ну, по наявності. Воно ні до чого вас не притискає, робите по можливості як можете.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that
Але не забувайте, що треба його зробити.
Далі в нас йде турнір лави. Турнір лави. Турнір лави пересікається з третім дослідником підземель. І я, мабуть, оцей третій дослідник буду скіпати, тому що їх робити дуже важко. Я швидше всього або на масовому заберу, або в турнірі поповнення заберу додаткових 10 і буду скіпати. Можливо, загартування скіпну, бо вони дуже дорогі тепер. Раніше було дешевші, але тепер прямо, прямо дуже дорого. Ну, рандом, да? Дослідника можна ще третього дослідника зробити трохи з паучехи. Ось тут пересікається теж. Тому майте це на увазі, майте це на увазі. Тому не фарміть все в перший день чи в другий день. Майте на увазі, що в середу відкривається третій дослідник, і ви можете паучехою добивати ще третього дослідника. Якщо ви там дуже будете <clears throat> фармити. Далі, лишається турнір поповнення колекції. Тут теж буде плюс 10 частинок за місце, перші місця і в масовому. Але не забудьте, що можете. Тут буде швидше теж розділено 5 частинок плюс 10, тому підготовлюйте живоглотів, релікварів, міках, героїв з вежі, героїв за вхід, всі, де у вас є герої, підготовлюйте, можна буде зробити дуже легко, не призиваючи жодного героя з шарда, не лопнувши жодного шарда. А якщо вам чуть-чуть не вистачає, можете долопати зеленими. Тому в масовий призов ми лопаємо сакрали, в турнір поповнення лопаємо сині, а можемо нічого не лопати. Але тут в турнір поповнення швидше всього дадуть якісь X2 або на сакрали, або на войди, тому що вони люблять дати ікси на те, що не дуже потрібно в моменті. Знаєте, от в моменті на масовий треба X2 на сакрали, а не дадуть. А тут в моменті треба X2 на сині. А дадуть або на сакрали, або на войди. Ну, на войди теж добре, але не, ну, типу, у вас може тут не лишиться войдів. Коротше, розраховуйте на те, що, на мою думку, ось тут під масовий призов треба буде десь лопнути 6-8 сакралів, щоб забрати всі частинки, на мою думку. Але не знаю, можливо, я помиляюсь, можливо, там треба буде 11-12, як було колись з Фоліном, з Фабіаном, здається, точно не пам'ятаю, якось так. <clears throat> Ну і на цьому все, в принципі. Виглядає воно нескладно. Мені не дуже хочеться робити, чесно, але Так як в мене є шайки, він в мене на книгах і він в мене на талантах, то не знаю. Але в мене нема, в мене, в принципі, нема проблем з гідрою, як якоюсь такою. У мене більше якихось саппортів би хотілося по гідрі, але ну. Отже, на цьому гарно дякую. Там в коментарях пишете, хто робить, хто не робить, що я пропустив, що не пропустив, все підказуйте, все читаю, все буде цікаво. Всім гарно дякую, легкого вам злиття, всім бабай.